Молитися за хворого на алкоголізм чи наркоманію. Дорогі мої, один святий сказав, що за порадою можна йти до людини тільки тоді, коли серце її для тебе відкрите. Специфіка алкоголізму і наркоманії така, що той, хто вживає їх тривалий час, перебуває в стадії заперечення своєї хвороби, чинячи опір усім спробам його вилікувати. Для близьких, які намагаються донести до хворого гірку правду, серце залежного, що перебуває в стадії заперечення і опору, закрите. Найчастіше він навіть не бажає розмовляти на болючу тему. У таких випадках, вважають святі, достукатися до людини можна тільки молитвою. Ну а про те, як саме треба молитися, найточніше сказав Тома Аквінський. Молитися потрібно так, ніби усе залежить від Бога, а діяти так, ніби усе залежить від нас. Алкоголізм і особливо наркоманія вимагають від родичів негайної реакції. По-перше, звернення до лікарів і реабілітологів. По-друге, протидія духовна. Не спокушайтеся, зволікання і безпечність убивчі для всіх. Пам'ятайте істину. Потрібно боротися не проти грішника, а проти гріха, що спотворює людину. Ставлячись до ближнього як до духовно хворого, що потребує вашої підтримки і розуміння, потрібно усвідомлювати, що від вас знадобиться жертвенна любов. Потрібно бути готовим до того, що доведеться багато терпіти, як від самого хворого із його згубною пристрастю, так і від тих духовних сил, чиє завдання погубити людей, і хворого, і вас. Боротьбу за душу близького зажадає від вас подвижницьких зусиль, напруги усіх сил, використання усього духовного досвіду. Остерігайтеся ставитися до цього як до побутової, життєвої, звичайної справи.
Те, що відбувається, називається духовною битвою, і ще жодному християнинові не вдалося її уникнути, навіть якщо навколо одні непитущі. Духовна битва – це духовна боротьба християнина з пристрастями, що заважають його спілкуванню і наближенню до Бога. Один з головних принципів християнської аскетики свідчить: час – це є час боротьби. На цю виснажливу боротьбу повинен себе приректи кожен вірний. Іншого шляху немає. Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи наче лев, і шукає кого пожерти, попереджає апостол Петро. Але повторюся, битва ця не проти людини, навіть найзакоренілішої у своїх злочинах. Битва ця проти гріха, проти пристрастей, проти духів злоби піднебесних. Зглядіться в себе, чи не є ви самі рабом якоїсь сильної багаторічної пристрасті? Чи не скаже вам захоплений алкоголізмом або наркоманією лікарю, зцілися сам? Щоб ваше слово мало силу, треба мати досвід боротьби з пристрастями. Вивчаючи досвід святих у духовній невидимій битві, утримуйтеся від прямолінійних порад, не вимовляйте «ось я, приміром». Найкраща педагогіка – педагогіка непрямої дії. Пам'ятайте слова преподобного Івана Ліствичника: «Не усім корисні одні і ті ж ліки, хоча хвороба може бути одна і та ж». Святі радять, учи іншого, усвідомлюючи, що сам ще учень, бо хто абсолютно переміг гріх. Завжди звертайтеся до Бога з благанням: Господи, напоуми, що мені сказати, як вчинити. Пам'ятайте, сила умовлянь на поучення обмежена. По-перше, бо душа лікується лише через очищення серця, тобто через покаяння і причащання, а до цього у хворого ще довгий шлях. По-друге, знаючи, бачачи ваші недоліки, слабкості, хворий охоче віднесеться до ваших повчань як до порожніх слів. Немає пророка у своїй вітчизні. Намагайтеся ніколи не опускатися до рівня розмови хворого. Якщо він дозволяє собі образи на вашу адресу, лайку, вчиться стриманості.
Будьте уважними відносно часу і місця напоучення. Так, період абстинентного синдрому похмілля або ломки в того, хто вживає наркотики, не час для словесного напоумлення. Не кожен погодиться, щоб його недуги стали предметом обговорення на людях при сторонніх. От що радив своїй духовній доці один старий отець. Якщо він п'є, він вже раб своєї пристрасті, один своєю силою позбутися він не може. Не можна вимагати від нього здоров'я, коли він хворий. Ти повинна не сварити, коли він п'яний, а мовчати, щоб не викликати його на щось гірше. А у тверезому стані ти повинна не лаяти його, а спільно обговорити, як вам бути, щоб спільними зусиллями перемогти його слабкість. Працюйте над собою, щире покаяння навіть одного члена сім'ї. Його старанна молитва незримо покращує усю ситуацію в сім'ї залежних. Накладіть на себе піст, посильте молитву, читайте Біблію, праці про духовну битву. Складіть пожертву на службу Божу, щоб щодня за таку особу молилися. Але утримуйтеся від того, щоби тикати своєю новознайденою праведністю іншим членам сім'ї. Це ознака незрілості, зарозумілості, гордині, тієї самої, що привела вашого близького до алкоголізму чи наркоманії. Чудеса Божі можливі, їх багато, вони скрізь, але Бога неможливо примусити на диво, а от змушувати себе на працю, працю духовну ми зобов'язані. Господь, бажаючий усім врятуватися, знає сам, коли явити своє милосердя нам, хто волає до нього. Не бійся, каже преподобний Іван Ліствичник, хоч би ти падав щодня, і не відходь від шляхів Божих, стій мужньо, і ангел, який тебе оберігає, вшанує твоє терпіння. Не спрощуйте, ви взялися за працю вкрай складну, ви співпрацівники Божі за спасіння душі особи. А особа ця, якщо взяти наркоманію або останні стадії алкоголізму, може бути вже в розпаді.
під найсильнішою демонічною дією. Демони ж не терплять молитви святині. Нехай вас не покидає віра, що прийде час, коли ви зможете сказати: близький мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Моліться і вірте.
Я розумію ваш біль і тугу за тим, що ваші найрідніші не близько Бога. В першу чергу, практикуйте такі необхідні християнські дієві практики. Моліться за них, літургію, жертвуйте за них, сповідайтеся, причащайтеся, щоб ваша молитва принесла користь. Чиніть милосердя і пожертви, прощі. Все це допомагає у наших молитвах за наших рідних. Також, на мою думку, кожен свідомий християнин, чиї рідні не розділяють його віри, переживає подібну ситуацію. Сам Ісус каже нам: будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Луки 12:53. Христос навчає нас, що ми маємо бути свідками, світлом світу і сіллю землі. Навіть в такій непростій ситуації маємо показувати власним життям, словом і вчинками, що таке справжнє християнство. Я твердо переконаний, що свідчення такої любові принесе свої плоди. Нехай Господь обдарує вас витривалістю і мужністю. І на кінець хочу вам запропонувати молитву святої Моніки, яка протягом 17 років молилася за свого сина святого Августина і просила Бога про його навернення. Молитва за заступництвом святої Моніки, матері святого Августина. Господи Боже, утішителю зболених, Ти, що на спасіння Твоє надіються, Ти сльози благословенної матері і вдови Моніки милосердно прийняв і дав благодать навернення синові її. Молитвами цієї святої матері дай дітям, Чи батькам, чи рідним, чи друзям моїм щире розкаяння з гріхів і наверни їх на шлях спасіння, щоб, оплакавши провини свої, в милосерді Твоїм прощення осягнули.
Значно простіше вилікувати залежного, ніж допомогти його рідним. Життя алкоголіка не кероване. Він рухомий єдиним бажанням випити. Те, що з ним буде, залежить від його рідних. Тільки вони можуть створити такі умови, щоб він перестав пити. Якщо ви жили з залежною людиною, як мінімум 6 місяців, автоматично зараховуєтеся до співзалежних людей. Співзалежність – це стан, який виникає у членів сім'ї хворого на алкоголізм. Проявляється як відмова від себе, від своїх інтересів і потреб на користь контролю життя і поведінки залежного. Такі люди постійно живуть відчуттям, що ось-ось алкоголік скоїть щось непоправне, і їм доведеться розплачуватися за наслідки його вчинків. Робота з родичами – це складне питання і потребує серйозної підготовки, вимагає тривалого навчання. Що нам необхідно знати в цьому питанні? Досліджуємо другу заповідь. Не роби собі кумира ніякого зображення того, що є на небі, вгорі, що на землі, внизу, і що в воді, і нижче землі. Не поклоняйся їм, не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, які люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Виходу 24:6. Заповідь ділиться на частини. Не роби собі кумира і ніякого зображення. Ідолопоклонство – це коли ти ставиш свої інтереси вище за Бога. Чи можна сказати, що для п'яниці алкоголь кумир, а для родича алкоголік кумир? Безумовно. Бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду. Господь карає через генетичний механізм у спадок. Гени псуються, і наступне покоління народжується ослабленим, з поганим характером, і співзалежними стосунками та іншими сумними наслідками, а не тому, що наслідки за гріхи передаються. Зрозуміло, що не духовно відповідають за гріхи, а відповідають тим, що народжуються вже хворими. І творить милість до тисячі родів тим, які люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Милість тим, хто залишає співзалежність і виходить на новий рівень стосунків. Не роби собі кумира, не вбий навіть словом, не кради у себе час. Виходить дівчина заміж за нормального хлопця. Він не пив, бо кинув до весілля, а потім повернувся до шкідливої звички. А для бідної дівчини, яка виросла у сім'ї з нормальною генетикою, в якої не було питущих родичів, це що? Чоловік п'є, що робити? У спробах його врятувати вона часто сприяє тому, що він продовжує вживати алкоголь. Говорить і думає за нього, вирішує проблеми. У спільній діяльності робить більше, ніж слід було робити згідно справедливого розподілу обов'язків. Чоловік злиться на неї і продовжує пити. Залежна людина має відчуття провини і занижену самооцінку. Вона не любить себе і нікого іншого. Для того, щоб підняти себе, виявити своє «я», їй треба принизити когось, пред'явити претензії. Функція такої поведінки – звільнитися від негативних відчуттів від власної поведінки, переклавши провину на іншу людину чи обставину. Коли чоловік каже: «Я так втомлююся на роботі, а ти ще давиш на мене», то ні в нього, ні в жінки навіть і думки не може виникнути, що претензія заснована на ненависті до себе. Спочатку жінка не розуміє, у чому проблема, з часом звикає до такого ставлення і починається гра в трикутник. Вона передбачає трьох учасників зі своїми ролями, якими вони постійно міняються. Чоловік звинувачує: «Я б кинув пити, якби ти мене не пиляла усе життя». Вона мовчить, він ходить, злиться, шукає привід, щоб вона почала його пиляти, і як тільки вона знаходить, він стає жертвою. Потім він на неї нападає нова жертва, а періодично вона і рятує його. Перервати ці взаємини означає перестати займатися ідолопоклонством. Необхідно розставити межі, розставити стосунки з Богом, а потім нормалізувати відносини в сім'ї. Залежна людина – це хворий. Не можна злитися на хворобу, можна на поведінку людини, яка вас кривдить. Необхідно об'єднатися з людиною проти хвороби, а не з хворобою проти людини. Але хвороба хитра, і людина продовжує маніпулювати. Вона може сказати: так, я хвора, і ти не маєш права на мене злитися, я зірвуся, тому терпи.
Як бути в такій ситуації? Розуміти, що залежний завжди доросла людина, принаймні по роках. Дорослого від дитини відрізняє здатність приймати рішення і брати за них відповідальність. Залежні відповідальність не несуть і нести не хочуть. Залежний застряє на тому віці, коли він став таким. У жінки з'явилася маса відповідальності, які були у чоловіка, а тепер вона вимушена їх узяти. Тягар має лежати на тому, хто його повинен нести. Або ви розділяєте сім'ю і живете як мати-одиночка. Але взяти відповідальність на себе означає приректи питущого на те, що він питиме. Він безвідповідальний, йому нічого не потрібно. Навіщо йому напружуватися? Йому створені усі умови, щоби пити. Дружина його посварить, але піде до тещі або вижене його з дому. Йому може бути байдуже, ненадовго в основному. Існує декілька гачків, на які можна підчепити чоловіка. Це сім'я, робота, ну якийсь ще гачок, нехай це буде хобі, можливо, ще проблеми з законом. Загроза тюремного ув'язнення може стати мотивом для припинення вживання алкоголю. Але якщо людина давно перебуває в залежності, почуття відповідальності за сім'ю вже її не зупиняє. Коли людина не п'є і в неї залишаються тільки думки про випивку, їй можна запропонувати дві поради – стоп-думка і ходьба. Якщо він ходитиме по 1,5 години двічі на день і намагатиметься зупинити думки, які кличуть його випити, то розум його очиститься, і він зануриться в вивчення Біблії, духовних питань і піде усе на лад. Перестати брати чужу відповідальність на себе. Що необхідно робити співзалежній людині? Розумієте, про кого тут говорю? Співзалежні ті, хто живе з пияком. Тільки Бог може змінити життя людини. Якщо людина не бере свою відповідальність на себе, то повинні настати санкції, покарання. Якщо ти сьогодні прийдеш додому п'яний, то я тебе за поріг не пущу. І коли він приходить додому п'яний, ви його на поріг не пускаєте. Коли тверезий, будь ласка. А з алкоголем додому не входити, друзів з алкоголем не заводити. Тверезий, будь ласка, обіймаєте його, цілуєте. П'яний, кажете йому, я тебе люблю, але додому не пущу п'яним. Нехай він кається за дверима, кричить, неважливо, санкції повинні працювати. І тут зазвичай починаються відмовки. Куди ж він піде? Та він бідний замерзне.
Це ганьба перед сусідами. Він тарабанитиме всю ніч у двері, битиме вікна, кричатиме. Ви почнете придумувати скільки завгодно приводів, щоб позбавити себе від відповідальності, яка лежить тільки на вас. Його відповідальність ви готові взяти на себе, а вашу відповідальність, яка лежить на вас, не готові виконувати. Ваша відповідальність – перестати займатися ідолопоклонством. Якщо ви вважаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, 1 Коринтян 3,16, не дозволяйте ідолам бути в цьому храмі, бо за це Бог карає. Карає, бо ви занурені у співзалежні стосунки. Любіть щиро, але санкції повинні працювати. Головне, що заважає співзалежному в боротьбі з алкоголізмом, це образа, хронічне непрощення. Прощення – це те, що очищає нас. Стадії прощення. Мені боляче, я ненавиджу, звикаю, ми зближуємося, при спогаді про цю подію мені добре, нормально, спокійно. Зазвичай, дорогі мої, люди застряють між першою і третьою стадією, кажуть, та мені байдуже, п'є, ну нехай п'є. Серце, що не прощає, не може будувати нормальні стосунки. Тільки завдяки прощенню ви можете сказати, я тебе люблю, але не пущу. Це і є об'єднання з людиною проти хвороби. Прощення – це головне питання. З нього необхідно починати. Якщо ви не пробачите людину, Отець ваш Небесний не простить вам. Матея 6,15. І тоді немає сенсу ходити в церкву. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. У цьому уся привабливість. Любов проявляється в прощенні. Молитва дозволяє простити людину, навіть така: Господи, я його ненавиджу, але прошу, дай мені дух прощення. Або, Боже, я не можу терпіти його, але Ти його поблагослови. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати повчання, підпишіться на мене, залиште коментар про те, що говорив, якщо є такі у родині, імена їхні. А я уділю благословення, а поставте лайк чи дизлайк. Це дуже важливо, бо це допомагає, дає можливість і іншим побачити, почути, послухати Слово Боже. Слава Ісусу Христу!